Мільярд з податків, 715 мільйонів від митних зборів надійшло за півроку до обласної та державної казни. Підсумки роботи за останні 6 місяців вирішили підбити в управлінні Міндоходів, де саме завершено об'єднання податкового та митного відомств.
У нас досить сильно змінилося законодавство, яке у нас є на сьогоднішній день. Я маю на увазі основні бюджетоутворюючі платежі державного бюджету у нас сьогодні вже змінені. Маю на увазі в першу чергу податок на прибуток. Якщо ставка податку на прибуток у 2012 році, як ви знаєте, була 21%, у 2013 році ця ставка становить 19%, з 2014 року вона буде становити 16%.
Протидію корупції Міндоходів провадить за допомогою електронної перевірки документів та проміжних позапланових перевірок, аби мінімізувати людський фактор у контролі платників. Для електронного формату співпраці з податковою підприємцю треба мати цифровий підпис та подавати електронну звітність.
Безконтактне проведення перевірки суб'єкта господарювання без жодного спілкування між, умовно, інспектором і платником. Починаючи з 1 січня 2014 року, майже 30 тисяч суб'єктів господарювання Закарпатської області будуть у нас підлягати, мати можливість проводити такі перевірки.
Найкрупнішими платниками податків у краї залишаються підприємства «Закарпаттяобленерго», «Фішер», «Дьюті Фрі», «Інтерфіл» та «Закарпатгаз». Найбільший виробник підакцизної продукції – Ужгородський коньячний завод. Приватне акціонерне товариство «Єврокар» лідирує у сплаті до спецфонду. На обліку в управлінні Міндоходів перебуває 74 тисячі суб'єктів господарювання, 222 громадян вже задекларували свої доходи на загальну суму 181 мільйон гривень.